Друзі, всім добрий ранок. Зараз я, як завжди, гуляю. Зараз в нас ранок, десь около 9 ранку. Я тільки що йшла, oh my God. <laughs> Поки я з вами розмовляю, я побачила спочатку одну тварину, я почала записувати це відео. А зараз, поки я вам розказую, я побачила ще іншу тварину. Як ви думаєте, хто в мене сьогодні? Це в мене олені. Я тільки що йшла по тропінці. Ось тут по тропінці. І що ви думаєте, я така <laughs> піднімаю голову, знаєте, така йду тра-та-та, піднімаю голову, і тут олень. Я така. <gasps> Ну, коротше, це було так, ну, удивлення для мене, тому що я не очікувала. Він мене побачив і пішов. Ну, пішов недалеко. Так, я поки тут вам розказую, вони зараз в мене втекуть. Так, ладно, переключаюся. Переключаюся. А ви знаєте, вони дуже схожі на ті олені, котрих я ось бачила нещодавно. Може, це і вони гуляють? Може, тут десь третій? Ладно, зараз буду вам показувати, якщо я їх побачу, <laughs> якщо вони не втекуть від мене. Так, ну що, бачите, ось там за кущами стоїть один і дивиться на мене. Так, а інший пішов в іншу сторону. Зараз буду я дивитися, може, я його побачу. Він пішов ось за ці кущі. Ну, звісно, я їх можу злякати. Вони собі тут стояли, їли. Ну, а я просто йшла і я возвращалась додому. І вирішила прогулятися. Ось там він стоїть. Зараз приближу. Ось бачите, ось там дивиться на мене. Да. Класно. Класно. О, пішов, пішов. Прикольно. О, гуляє. На сьогодні сніжок, мінус 11. Знову зима прийшла. Ну, не холодно на вулиці. Класно. Дуже, дуже тепло, мені подобається така погода. Я, як завжди, такий шпіон. О, ку-ку. Привіт. Привіт.
<laughs> Ну, я якраз їх нещодавно тут бачила в цьому районі, а зараз просто вирішила прогулятися, тому що сніжок йде. Я там дивилася тільки що на пташок різних і думаю, прогуляюся, подивлюся. Просто пройдуся додому. Я не очікувала зараз зустріти оленів. О, дивіться, ножку підняв. <laughs> Цей стоїть. А той пішов. Я його зараз не бачу. Привіт! Як справи? Як тобі сьогоднішня погодка? Мені подобається. А тобі? Іди до мене. Я тебе краще роздивлюся. Чіпати тебе не буду. Ти мені довіряєш? Ти красунчик. І сніжок іде, класно. Да? Ти рішив піти до свого друга? Іди, я тебе не буду чіпати. Бачите, який в нього хвостик класний. Да, ось так будеш йти і навіть не побачиш їх, бо вони, бачите, такого кольору, як усі дерева. Він на мене дивиться, а я його нормально так і не бачу. Ну, якщо би я не знала, що він тут стоїть, я б його не побачила. Ладно, я пішла далі, подивлюся, може той перший десь тут неподаліку. Просто подивлюся. На вулиці класно. Я люблю таку погодку. Немає вітра. Так, сніжок маленький йде. Дуже гарно. Знаєте, я зараз повернулася на то місце, там, де був олень. Ну, він ще стоїть, я його бачу. А того я не знайшла. Я буквально тут пройшлася 2 хвилинки і повернулася назад. Не знаю, він пішов десь тут забор, дерева, і кудись він туди пішов у кущі. Ну, я не буду туди йти, лякати його, пускай гуляє. А цей стоїть тут.
Дивиться. Дивиться на мене. Ну, ви його не побачите. Він десь тут. <laughs> Десь тут стоїть. Да, їх ти тут не знайдеш. Вони просто прям сливаються з деревами, з природою. Боже, яка краса. Я просто, знаєте, так от йшла з садочка. Друзі, я його побачила. Він пішов на іншу сторону за деревами, точніше, за ялинками. Я його знайшла. Десь ось там. Так, мені треба обійти по дорожки і туди прогулятися. Я якась, не знаю, у мене такое, знаєте, я не знаю, як це сказати. Болезнь. О, це болезнь у мене. Знімати, точніше, тварин. Мішаю їм жити нормальною жизнью. Ладно, зараз перевертаю камеру і слідкуємо разом.
Що я хочу вам сказати? Я ходила-ходила, як ненормальна, я його не знайшла. Але той стоїть ще, нікуди він не уходить і він стоїть. А цей ходить мене соблазняє. <laughs> Пішов кудись там під різними маленькими віточками проліз, він же маленький, а я не можу так, як він. Коротше, походила, походила і все. Не знаю. Десь він тут гуляє. А цей стоїть. Я його бачу, він стоїть, нікуди не дівається. Угу. Мені просто цікаво, ну де ж той? Де він ховається? Просто хочеться, знаєте, мені побачити, як він просто йде десь по, типу, отут по тропінки, такий красивий. І просто на нього подивитися. І все. І все. І все. Друзі, тільки що я не встигла записати, як олень перепригнув ось цей забор. Подивіться, він стояв за забором тут на моїй стороні. Ой, шапкою зачепилася, потім капюшоном зачепилась. Бачите, він тільки що так з легкістю перепригнув і тут стоїть. Класно. Він гуляє у когось на задньому дворіку. Тут хтось живе, а він тут гуляє. Да? Прикольно. Я думаю, це вони. А може ні. Ну вони такі ж самі. Мордочка така ж. Да? <laughs> Стоїть такой прям на камушке. Красунчик. Ты красунчик. Ушки такие в снежку. Прикольно. Прикольно. Він вже тут виглядає. Да?
Дивіться, ось так. Будинок. І він гуляє. Шукає, мабуть, свого друга. Ну що, показала я вам сама, порозсматривала оленя в сніжку. Не буду його більше чіпати. Пішла я вже додому, бо я вже так підмерзла, вже мій телефон розряджається. Не знайшла я іншого оленя, десь він тут спрятався і все. Тож, друзі, якщо вам подобаються мої такі відео про оленей, про лосей, про зайців, про різних наших диких тварин канадських, обов'язково ставте мені вподобайки, щоб я розуміла, що вам таке подобається, щоб я старалася більше такого контенту робити. Тож не забувайте підписуватись обов'язково. Ну і всім до зустрічі. Всім пока-пока. А ось і друга стоїть. Ось бачите, друзі, йшла вже додому і побачила того оленя, якого я шукала, да? А він тут гуляє. Він тут чекає мене. Друзі, я бачу ще третього. Значить, їх тут троє. Ось тут попереду мене, за деревами, дивіться. Ви бачите? О, ну я як і хотіла прям записати, як буде по дорожці йти. Давай, йди до мене. Друзі, це третій. Бачите? За мною стоїть. І не втікає, не втікає. Клас. Я думала, їх тут двоє, а їх троє. Красота. В общем, друзі, що я хочу вам сказати? Їх тут четверо. Тому що я тільки що два бачила в іншій стороні. Ось третій, ось четвертий. Обалдеть. Боже, в мене сьогодні прям такий улов на оленій. Дуже пощастило. Дуже.
Вони гуляють тут, кушають. Краса? Краса. І ще сніжок йде. Вообще супер. Погодка супер.